17 година. Час дізнатися останні новини. Російська армія двічі атакувала безпілотниками Харків. Прилетіло по Немишлянському району упродовж півгодини. Як повідомляє обласна військова адміністрація, постраждав 65-річний чоловік. У нього гостра реакція на стрес. На місці влучання сталося загорання. Росіяни вдарили дроном по житловій забудові в Вовчанській громаді Харківщини. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, після прильоту спалахнула пожежа. Рятувальники одразу прибули на місце обстрілу. Попри постійну загрозу повторних ударів, разом з вогнеборцями Вовчанська та місцевою пожежною командою селища Вільча вдалося приборкати вогонь. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Щодня є постраждалі від російських обстрілів на Сумщині та Чернігівщині. Ворог не припиняє терор прикордоння. Докладніше про наслідки ударів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, добрий вечір. Які новини у вас?
Вітаю, Олександре. Щойно у нас пролунала повітряна тривога через активність тактичної авіації ворожої. Я раджу нікому не нехтувати власною безпекою, бо росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. За добу прогреміло понад сотню вибухів. Під вогнем опинилось 9 громад. По Середино-Будській гатили двічі за день. Спочатку атакували місто Середину-Буду скидами вибухівки. Були поранені чоловік та жінка, яким 57 та 52 роки. Пізніше за медичною допомогою звернулася ще й 71-річна пенсіонерка. З мінометів пошкоджена була будівля підприємства та автомобіль. А згодом FPV-дрон був скерований на село Рожковичі, де у власному будинку травмувало 55-річного батька та його 28-річного сина. На Юнаківщині також після влучання дрона «Камікадзе» поранено двох людей і пошкоджено легковий транспорт. І вночі ворог завдав авіаудару по селу Сахни Конотопського району. Там постраждало 4 обійстя, лінія електропередач, но минулось без жертв. Вночі в небі над Сумщиною підрозділами протиповітряної оборони було збито 11 шахедів. На Чернігівщині під обстрілами були села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Напередодні знову суттєво постраждала Семенівка. 25 ударів зі ствольної артилерії знищили приватний будинок, пошкодили адмінбудівлю, об'єкти транспортної та критичної інфраструктури. І там було поранено 3 людей. На цю мить у мене вся інформація, Олександре.
Дякую, Юлію. Про ситуацію на північному сході України розповіла моя колега Юлія Зайцева.
Наслідки авіаудару ліквідують у Херсоні. За даними міської військової адміністрації, росіяни скинули 3 каби на місто близько 11-ї години. На тепер відомо про щонайменше 10 постраждалих. Бомби влучили в приватний будинок, закинуте підприємство і дитсадок. З-під завалів хати витягли чоловіка і жінку, їх забрала швидка. Інші потерпілі з контузіями, вибуховими та закритими черепно-мозковими травмами. Одному чоловікові надали допомогу на місці, решту доправили в лікарню. На місцях удару розбирають руїни.
Ця хата розбомблена. Тут виламані взривною волною ворота з гаражу. Тут не зачинені були, тому вони просто вилетіли. Отут от скло повністю вилітіло. Тут все було ціле до цього. В одноповерховій хаті повністю вилітіло скло. І да навіть рама отам от вилетіла.
Ой,
Отут от у мене у цій кімнаті.
ой, Боже. Ну що делать оце, га?
Понад 51 тисячу керованих авіабомб випустили росіяни за час повномасштабного вторгнення. Близько 40 тисяч з них лише у 2024 році. Найбільше ударів окупанти завдавали по українських захисниках та жителях прифронтових регіонів. Утім, нині противник не припиняє атакувати кабами українські міста і надалі застосовує їх проти цивільного населення великих міст.
Комплексний підхід, він включає в себе як і авіаційну складову, і наземну складову, необхідні ППО, радари, винищувачі, ракети, які мають можливість вражати хоча б на середніх висотах цілі на дальності в 100 кілометрів. Це досить технологічні ракети. Але без всього цього комплексу дій, без всіх цих засобів, якщо росіяни будуть продовжувати кидати каби, то наслідки будуть дуже плачевні і вони будуть просто видавлювати. Яка б наша піхота не була неймовірна,
Другу добу палахкотить в Енгельсі на Росії. Тамтешні вогнеборці не можуть приборкати полум'я на автобазі поблизу авіабази стратегічних бомбардувальників. Про це повідомляє Reuters. Я нагадаю, на нафтовому об'єкті в Енгельсі спалахнула пожежа після прильоту українського дрона. Генеральний штаб ЗСУ підтвердив, що Сили оборони України вночі проти 8 січня уразили базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал» в Енгельсі Саратовської області. Місто розташоване за сотні кілометрів від кордону з Україною. Нинішня атака українських безпілотників на Енгельс уже не перша. Збройний пакет на півмільярда доларів і план оборони України до 2027 року. Про це нині говорять на ювілейній 25-й зустрічі контактної групи «Рамштайн». Президент Володимир Зеленський прибув на німецьку військову базу ще зранку. Там же нині і міністр оборони США Ллойд Остін, і генсек НАТО Марк Рютте. Їх та інших союзників по НАТО Зеленський закликав постачити всі системи ППО, які раніше пообіцяли на саміті Альянсу у Вашингтоні.
Заразом згадав про нещодавній теракт росіян у Запоріжжі. Частину захисту вже анонсували Сполучені Штати. Ракети для протиповітряної оборони увійшли, зокрема, у вже оголошений пакет допомоги, до слова, останній від адміністрації Байдена. Також очікуємо на боєприпаси, ракети класу повітря-земля та обладнання для винищувачів F-16. Окремим пунктом зазначено про необхідність подальшого тиску на Росію, не лише військово, а й економічно.
Ми знаємо, як закінчити війну з гідністю вже цього року. Росія збільшила свій воєнний бюджет на 2025 рік на 25%. Треба позбавити їх коштів. Путін закінчить війну тоді, коли його оточення скаже йому, що на ведення війни вже немає грошей.
To bring Ukraine in the best possible position.
Ми повинні підвести Україну до найкращих з можливих позицій за переговорним столом, щоб одного дня, коли ця розмова почнеться, за ініціативи Києва, українці вирішували, підійде їм угода чи ні.
That one day, when talks will start at the initiative of Ukraine on how to solve this conflict, that they are in the best possible position to do that. And then when these talks end, it will be looked at in a sense whether it is a good deal.
За перемовами стежитимуть у тому числі й китайці, іранці, Північна Корея.
Відсьогодні у Львові запрацював центр, який поєднує функції координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, центру з розшуку зниклих безвісти та офісу підтримки родин військових. У єдиному просторі людина, яка втратила зв'язок із родичем військовиком, може дізнатися його статус, безкоштовно отримати консультацію правозахисників і допомогу психолога. Окрім того, там працюватимуть криміналісти, на місці можна здати біологічний зразок, щоб спростити пошуки воїнів. А ще підтримку надаватимуть ветерани російсько-української війни.
Вони знають, що військовий не буде кидати просто так слова на вітер, розумієте? Якщо сказав, він зробить. Але все одно буває дуже тяжко з цим всім, тому що ти бачиш ці матерів, ти бачиш дружин, ти бачиш діточок оцих, в яких, не дай Бог, там щось відбувається. Да? І це морально дуже тяжко, чесно. Але все одно ти показуєш своїм приміром, що от, все буде добре.
Ніякого листа, ні телефонного дзвінка не було з полону, ні нічого. З ним зв'язку як нема. З координаційним штабом ми приходимо сюди, нас підтримують, вони нам допомагають, комунікують, підказують, що нам робити. І так ми підтримуємо зв'язки.
100 мільйонів євро на зведення житла для переселенців, реконструкцію лікарень, тепломереж чи водогону. Стартував третій етап програми відновлення України, яку фінансує Європейський інвестиційний банк. Хто може взяти участь та як подати заявку? Дивіться у сюжеті.
Відбудувати інфраструктуру та підвищити стійкість регіонів – таке основне завдання третього етапу програми з відновлення України, заявляють у Міністерстві розвитку громад та територій. Там сподіваються профінансувати до півсотні проєктів.
Громади мають мати певне співфінансування в рамках реалізації конкретно цієї програми, це близько 20%. Межа для фінансування цих проєктів зі сторони держави Це гривневий еквівалент 5 мільйонам євро. Тобто один проект не може бути дорожче, ніж ця сума, а якщо вона дорожча, то відповідно це інші джерела, які мають залучати вже безпосередньо громади.
Основні напрямки, на які громади зможуть отримати гроші, це диверсифікація теплопостачання, тобто розбудова мережі розподіленої генерації, зведення комунального житла для переселенців, реконструкція водогонів, а також оновлення перинатальних центрів і кластерних лікарень. Оцінюватиме проєкти та їхню реалізацію спеціально створена група доброчесності.
Коли ми знаходимо пандуси в, наприклад, дитячих садках, які формально є, але знаходяться під кутом 45 градусів, або тоді, коли ми бачимо очевидні недоліки будівництва, де, ну, класично підрядник гнав закінчити до якоїсь дати і здав як є, ми намагаємося дати ось цей інструмент, як кожна людина може теоретично вплинути або повідомити про якісь проблеми, невдоволення.
Приймати заявки та контролювати реалізацію проєктів обіцяють максимально через цифровізацію завдяки державній платформі DREAM.
У системі вже сьогодні працює 1260 громад і 23 обласні адміністрації. Вони автоматично отримують інформацію про те, що з'явилося нове джерело фінансування, і ось цей перелік проєктів може бути поданий на це джерело фінансування. В кілька кліків вони можуть сформувати свою заявку та подати цю заявку на розгляд обладміністрації та міністерству і також групи доброчесності.
Заявки від громад на участь у новому етапі програми з відновлення України прийматимуть від сьогодні і до 25 січня. У міністерстві наголошують, всі відібрані проєкти мають реалізувати у найближчі півтора року. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні продовжують будувати навчальні заклади з протирадіаційними укриттями. У Хмельницькій громаді вже працює 6 таких сховищ. До кінця 2025-го у закладах освіти планують відкрити ще 14. На облаштування з міського бюджету витратили понад 210 мільйонів гривень.
От ще на початку війни ми з сусідами тут облаштували укриття. Перші декілька місяців ще спускалися.
Вікторія показує найпростіше укриття у підвалі багатоповерхівки.
Світло.
Каже, мешканці наразі не впевнені в його надійності, а тому під час тривоги прямують в інший сховок у найближчому навчальному закладі.
Що ще треба?
У нашій школі навчається трошки більше ніж 400 дітей. Прошу, давайте покажу наше укриття. Заходимо.
Це протирадіаційне укриття відкрили торік. На площі понад 400 квадратів усе відповідає вимогам найвищого рівня безпеки.
Укомплектоване туалетними кімнатами, душовими кабінами, туалетна кімната для дітей з особливими освітніми потребами, кімната для прийому їжі і навіть ліфт.
Ніна Григорівна запевняє, у такому сховищі діти можуть безпечно продовжувати навчання і під час повітряної тривоги.
У 2024 році ми здали ще два повністю нових укриття. Наразі ми Завершуємо будувати ще 4 укриття в навчальних закладах. Ну і на порядку денному ще кілька.
Ще до 24 лютого 2022 року у Хмельницькій громаді зведено 6 протирадіаційних укриттів у закладах освіти. Цьогоріч планують запустити ще 14 нових. Це один із об'єктів будівництва, розташований неподалік дошкільного закладу.
Завершений він більше ніж на 95%, загальною площею більше ніж 500 квадратів, який зможе приймати як і дітей зі садочка, так і мешканців.
Загалом на Хмельниччині вже облаштовано понад 3 тисячі укриттів.
Взято на облік 90 найпростіших укриттів. Також в області побудовано 11 модульних укриттів. Школи і садочки забезпечені 100% укриттів. Це або власні укриття, або укриття у використанні.
У 2025-му в області планують спорудити ще 40 сучасних сховищ. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
О 18-й чекайте вже на новини від Лілії Налягаки, а зараз слово Олександру Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре, тобі гарного вечора. Заяви Трампа стосовно Гренландії, 25-та зустріч у форматі «Рамштайн» і військова допомога Україні, а також передача заморожених російських активів. Про це і не тільки поговоримо протягом години. Дочекайтеся.